Вітаю! До вашої уваги доповідь на тему засоби розробки програмного забезпечення, платформа для контейнерів Docker. Підготував Беймук Володимир Олегович, студент четвертого курсу факультету інформатики спеціальності комп'ютерні науки. Спочатку поговоримо про історію розробки Docker, потім про принципи його роботи, переваги та недоліки, популярність сценаріїв використання, майбутній розвиток, порівняння з іншими інструментами та підіб'ємо підсумки. Мета презентації – ознайомити з ключовими принципами Docker, розглянути його переваги та обмеження, також порівняти Docker з альтернативними рішеннями. У дві тисячі тринадцятому році Docker був представлений Соломоном Хайксом у dotCloud як проект з відкритим кодом. Далі послідував активний ріст та інтеграція з хмарними платформами, що зробило Docker стандартом у DevOps. З дві тисячі вісімнадцятого року спостерігається розширення екосистеми, таке як впровадження Kubernetes. З дві тисячі двадцять першого року відбувається орієнтація на розробників, зміни в політиці Docker Desktop, включаючи нові моделі підписки. Як працює Docker? Docker побудований на взаємодії користувача з двома концепціями – це контейнери та образи. Контейнери – це запущені екземпляри образів. Це є ізольовані процеси, які працюють незалежно один від одного. Контейнери можуть обмінюватися даними та комунікувати через віртуальні мережі. Образи – це шаблони, що містять код, бібліотеки та всі необхідні залежності для запуску контейнерів. Вони не змінюються після створення і можуть зберігатися локально або в реджестрі, наприклад, в Docker Hub. Переваги контейнеризації – це насамперед портативність. Контейнери можна запускати на будь-якій платформі – у хмарі, на локальному сервері або в дата-центрі, без жодних змін у ньому. Також це масштабування, бо контейнери спрощують керування мікросервісами, особливо у зв'язці, у зв'язці з оркестраторами. Це дозволяє легко масштабувати окремі сервіси без впливу на всю систему. Контейнери також використовують менше ресурсів порівняно з віртуальними машинами, оскільки працюють безпосередньо на ядрі операційної системи. Ще одна перевага – це швидке розгортання. Контейнери, контейнерні додатки запускаються за секунди, що значно прискорює процеси C I C D та оновлення систем. Недоліки контейнеризації, по-перше, це ризики безпеки. Оскільки контейнери спільно використовують ядро операційної системи, потенційні вразливості можуть впливати на всі запущені контейнери. Для захисту потрібно налаштувати ізоляцію та права доступу. По-друге, це навантаження системи. Хоча контейнери споживають менше ресурсів, ніж віртуальні машини, вони все ж створюють невеликий оверхед через управління мережею, файловими системами та процесами. По-друге, це проблеми сумісності. Контейнери залежать від ядра хостової операційної системи, тому запуск Linux контейнерів на Windows або навпаки потребує додаткових технологій, наприклад, V S L, W S L або Hyper-V.
Популярні сценарії використання Docker. Хмарні додатки. Це контейнери дозволяють легко розгортати додатки в хмарі, масштабувати їх та зменшувати витрати на інфраструктуру. Архітектура мікросервісів. Кожен мікросервіс працює в окремому контейнері, що забезпечує належне, незалежне оновлення окремих компонентів системи. C I C D конвейери у DevOps, бо контейнеризація автоматизує процеси тестування, розгортання та оновлення додатків, що прискорює випуск нових версій. Обмеження використання Docker. Контейнери можуть додавати невеликий оверхед через віртуалізацію, і нативний запуск може бути ефективнішим. Також, якщо додаток не спроєктований для масштабування та модульності, то контейнеризація може ускладнити його розгортання та підтримку. Контейнери не дуже підходять для програм, що дуже залежать від G U I, особливо якщо вони розраховані на безпосередній взаємозв'язок з користувачем. Порівняємо Docker з іншими подібними інструментами для контейнеризації додатків. Основні сценарії використання. Docker популярний у DevOps, C I C D та хмарних розгортаннях. Podman часто використовується у середовищах з високими вимогами до безпеки, а Singularity спеціалізується на високопродуктивних обчисленнях та популярних в наукових середовищах. Це не всі аналоги Docker, але цього достатньо, щоб провести якийсь аналіз. Підтримка rootless, тобто запуск без прав суперкористувача. В Docker це частково підтримується, але потребує налаштувань. В Podman та Singularity це повністю реалізовано. Потреба у даймонові. Daemon – це сервіс, який виконує всі операції та керує контейнерами. І в Docker, Docker використовує Docker Daemon, створюючи тим самим ризики для безпеки та додатковий оверхед. Podman та Singularity працюють без даймона і виконують ці операції безпосередньо, що покращує ізоляцію контейнерів. Сумісність з Open Container Initiative. Docker і Podman підтримують стандарти O C I, що забезпечує сумісність контейнерних образів і дозволяє переносити контейнери у різні середовища. Singularity має обмежену підтримку O C I, оскільки орієнтований на іншу архітектуру. В планах у розробників Docker це є глибша інтеграція з Kubernetes, спрощуючи керування контейнерами в кластерах, покращення безпеки через підтримку rootless контейнерів, що дозволить запускати Docker без прав адміністратора, розширення інструментів для розробки, таких як дебагінг та моніторинг, і прискорення роботи контейнерів для Windows та MAC O S.
Отже, Docker забезпечує портативність і масштабованість додатків, контейнери мають значні переваги, але й виклики, такі як безпека і сумісність. Docker конкурує з альтернативними рішеннями, кожне з яких має свої особливості. Майбутнє оновлення зосереджені на безпеці, інтеграції з Kubernetes та зручності використання. Список використаних джерел. Дякую за увагу.